То середній цикл виробництва пального складає 3 місяці від нафти до кінцевого нафтопродукту, будь то дизель там, чи бензин, там, будь-якого типу, який ви маєте на заправці. Цей період там, у 90 днів, він, власне, і визначає ціну, тобто, в першу чергу, це ціна нафти, да, вона визначається там, на глобальному ринку, є там марки російські, американські, відповідно до яких ми прив'язуємося і закуповуємо. І, відповідно, зараз, якщо говорити про наступні 3 місяці, то там ціна на ринку, вона не буде змінюватися, тому що на сьогоднішній день ціна на ринку нафти, вона, ну, приблизно на одному рівні знаходиться, навіть трошки просідає ціна. І можна говорити про те, що наступні там 3 місяці ціна на паливо на українському ринку буде залишатися на тому рівні, на якому сьогодні. Якщо говорити про більш довгострокову перспективу, то цілком можливе навіть трошки зниження ціни, якщо Китай продовжить низхідний тренд свого економічного зростання. Тобто ви знаєте, що Китай є одним з найбільших споживачів нафти на глобальному ринку, і вони зараз почали скорочувати своє споживання, тому що економіка їх почала знижувати темпи через ковід, через серйозні обмеження, які в них зараз є. І, власне кажучи, в тому числі і через те, що глобальний ринок зараз потрошки почав уповільнюватися в очікуванні кризи, і вони почали менше закуповувати продукцію, в тому числі з Китаю. І все це призвело до там невизначеності для Китаю. Вони скорочують зараз споживання, але в будь-який момент можуть його знову відновити, і тоді ціна може зрости там на 10-15% на ринку нафти, і це матиме там зростання у десь 5-7% на українському ринку. Але зараз, там, найближчі 3 місяці, я не бачу такої перспективи.